тисяча вісімсот сорок п'ятого року з-під пера одного досить контроверсійного, але про це світ дізнається, можливо, лише у двадцятому сторіччі, німецького філософа Карла Маркса виходять тези про Фойербаха. Тези, які пов'язані із іншим його твором, німецькою ідеологією. Виходять у середині дев'ятнадцятого століття, хоч опубліковані аж чотирма десятками років пізніше, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, вони відображають ті настрої, ті тенденції, що панували, зокрема, у німецькій, у так званій континентальній, теж, якщо візьмемо ширшу перспективу філософії у дев'ятнадцятому столітті, хоч і виходять вони стараннями Фрідріха Енгельса, який це публікує з певної дистанції до того континенту. Пам'ятаємо, що і Маркс, і Енгельс пов'язані також із британською культурою, принаймні якщо йдеться про їхнє розташування. Отже, ці тези насамперед можна згадувати з огляду на певну дуже характерну фразу, я би сказав навіть гасло чи маніфест. Дотепер філософи лише інтерпретували світ. Йдеться, однак, про те, аби його змінити. І завданням філософа є змінювати світ, що стає і відбивається гикавкою у двадцятому сторіччі і аж дотепер, на початку двадцять першого. Можливо, всі найбільші потрясіння двадцятого сторіччя, чи вони пов'язані із комунізмом, чи вони пов'язані із націонал-соціалізмом, чи вони пов'язані із лібералізмом, всі ці зміни і потрясіння випливають з амбіцій філософів змінювати світ. І, можливо, також з отієї от єдиної фрази з короткого твору, виданого за декілька років після смерті Карла Маркса.
Та нема чого тут переоцінювати теж ролі Маркса, хоч це визначний і важливий мислитель як для дев'ятнадцятого, так і для двадцятого сторіччя, я би сказав, мислитель симптоматичний. Адже це та сама фраза, що могла би бути приписана, чи та думка, що могла би бути приписана Сократові з платонівського діалогу «Держава», який каже про те, що це філософам належить керувати поліс, керувати державою, містом, суспільством, цим світом, який ґрунтується на певних істинах, що їх філософи відкривають і повідомляють іншим, ба більше, що саме філософи їх розуміють, не творять, бо творять істини, щораз нові істини, боги, які промовляють вустами поетів. Поетів, яких саме тому належить вигнати з міста, з держави, з цивілізованого суспільства, адже вони вносять безлад, той безлад, хаос, що був у початків створення світу. Філософи ж натомість мають якимось чином не лише віддаватися абстракціям, а ми знаємо, що філософи мають таку схильність, аби ховатися у вежі зі слонової кістки, закриватися у затишку своїх кабінетів і віддаватися дуже високим матеріям. Філософи мають не інтерпретувати, як стверджував Маркс, філософи мають змінювати цей світ. Отже, як це відбувалося у двадцятому сторіччі, ми безумовно знаємо. Одним таким ідеологом, що мав аспірації філософа, та чи був це вже відкрите питання і належить якраз до сфери інтерпретацій, а не обов'язково теж до е, сфери реальності, був Ленін, який цей світ змінював і змінював теж долі людей, вривався у них. Це аспект суспільний, державний, найбільш очевидний. Я згадую натомість про інші, більш індивідуальні історії. Згадую про те, як світ вривався у життя філософів і подекуди змушував їх реагувати і, можливо, кидати все те, чим вони займалися, аби якось допомагати окремим людям, тим, що поруч із ними, або, можливо, відкладати свої прагнення, свої потреби, говорити про те, що вічне і прекрасне аби віддаватися якійсь повсякденній публіцистиці чи просто знову допомозі іншим людям. Два роки тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії до України, мене дивувало, як можна займатися філософією, коли довкола вибухають бомби. Адже, як казали древні, коли лунають гармати, то музи мовчать. А одна з муз, пам'ятаємо, також є покровителькою мислення, покровителькою філософії. І я згадував історію, яка мене вражала ще за університетських часів, коли я вперше про неї дізнався. Це історія французького філософа Моріса Мерло-Понті, який свій найважливіший твір «Феноменологію перцепції» пише під час окупації Парижа. Розпочинає і закінчує, неначе нічого довкола не відбувається. Я тоді, два роки тому, протиставляв її історії іншого французького філософа Анрі Бергсона, який не лише свою філософію, але й своє життя, будучи вже нобелівським лауреатом, поєднує з долею свого народу, єврейського народу, і неначе добровільно вибирає власну смерть. Але це не єдині приклади, із якими можна було би ці долі порівняти. На думку спадають також такі мислителі, як Альбер Камю чи Жан-Поль Сартр, обидва пов'язані з рухом опору і обидва пов'язані також із ідеологіями. Один безпосередньо напряму із комуністичною ідеологією, Сартр, який приймає, здається, тезу Маркса з тез про Фойербаха і хоче змінювати світ, постійно беручи участь най, у найважливіших подіях і Франції, і також висловлюючись, я би сказав, із сумнівним правом про те, що діється не перед його очима, наприклад, у Радянському Союзі, коли він легковажить те, що відбувалося в Україні чи у, у Гулазі. І інший, Альбер Камю, який з огляду на ці старання Сартра, зрештою, зриває з ним, так само, як перед цим зриває з ним Моріс Мерло-Понті. Камю – філософ, якого чи філософськість творів якого часто ставлять під сумнів через їхню неакадемічність, пропонує нам у романі «Чума» таку параболу, яка певною мірою відображає місію, через яку, можливо, він від отого академізму відмовляється. Це е, парабола е, представлена фігурою доктора Ріє. Доктора, який відмовляється від свого власного життя і бореться із чумою, рятує інших людей, бо він мусить, бо відчуває власну відповідальність, хоч, безумовно, може залишити Оран, може виїхати з Алжиру. І, думаючи про це все, я згадую іншого філософа, польського філософа, який, безумовно, теж міг би віддатися найвищим матеріям у своєму мисленні, віддатися метафізиці, і я це розумію лише зараз. Та, жертвуючи своєю метафізикою, він дає слово чи свій голос тим історіям і тим людям, які б, напевно, не прозвучали так, як вони прозвучали завдяки йому. Це історії Анни Гальман, наприклад, ліцеалістки з-під Гданська, яка змушена однокласниками до того, щоб накласти на себе руки. Це історія певного ката з Австрії, Фріцля, який катує власну доньку і таким чином показує те найжахливіше, що є у світі, дає йому голос. Натомість противагою і протиголосом є думка, слово, час і зусилля цього польського філософа. І хто зна, чи от така от зміна світу, яка не виходить на рівень ідеологій, а яка відбувається на рівні особистих історій, життя людини і уважності до страждань іншого, не є найвищим завданням філософа.